Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну що, після вчорашнього ефіру з блокпостом трошки сиділа, читала коментарі і хочу тепер трошечки на них відповісти, бо коментарі, як бачу, люди поділені конкретно. І той, в кого хтось на фронті, той би всіх туди запхав, той, в кого там нікого нема і боїться за себе, той би взагалі нікого туди не посилав, то давайте будемо трошки розбиратися. Значить, люди, у котрих рідні, так само, як і у мене, на війні, скажіть, будь ласка, мобілізація йде, вже третій рік. Мій чоловік, батько, котрий загинув, хлопці, мої друзі, пішли воювати з перших днів, так само, як і багато з ваших родичів. Скажіть мені, будь ласка, а як слово мобілізація пов'язане зі словом демобілізація? Ну, тобто, якщо одних забирають, то інших повинні відпускати. А чогось цього ж не відбувається. Невже ви не можете зрозуміти, що від того, чи більше, чи менше людей змобілізують, ваші рідні додому не демобілізуються. Їх ніхто не хоче відпускати. Це треба розуміти. Тепер стосовно вчорашніх працівників ТЦК і поліції. Я таку річ цікаву замічаю. Стоять такі герої на блокпостах, вручають повістки, все так серйозно проводять заходи з мобілізації. Ну, зараз стосовно законності ще поговоримо. Але, а ви не помічаєте, що точно ті ж самі люди, котрі зараз на блокпостах вручають повістки, через 3-4 місяці зустрічають повістки ухилянтам, через 3-4 місяці зустрічають вже цих ухилянтів як героїв на щиті. Йдуть в траурні процесії, поліція супроводжує, ТЦКшники несуть хреста і гроба, і все інше. Тепер давайте трошечки по цифрах поговоримо. Я люблю з цифрами, ви ж знаєте, що люблю поговорити по суті. Значить, ситуація в тому, що от вчора я читаю, що міністр Клименко на Україну виділив, на всю державу, виділив 513 блокпостів автомобілів. Зараз скажу, як правильно. Значить, Міністерство внутрішніх справ виділило щонайменше 513 патрулів по всій Україні для супроводу працівників територіальних центрів комплектування. Тепер давайте далі. Скільки ж є цих центрів комплектування? За даними Міністерства оборони, в Україні нині працює 178 територіальних центрів комплектування.
Я думаю, що якщо провести звичайну арифметику, то можна встановити, що приблизно 27 автомобілів припадає на кожну область. Це щонайменше 27 автомобілів. З урахуванням того, що патруль – це мінімум дві, але зазвичай три людини. Рахуйте самі, скільки чоловік задіяно з поліції. Це на мобільних блокпостах. Тобто, розумієте, це просто мобільні блокпости. Плюс ТЦК. То що у нас там ціла армія ловить звичайних роботяг для того, щоб запхати їх на війну, де демобілізація не передбачена. Тобто у нас так якось дивно відбувається, що з війни туди ти пішов добровольцем, а звідти добровольцем щось піти не можеш. Втомилася людина, не хоче, хоче додому. Має поранення. Ну, я, наприклад, знаю хлопців, у яких дійсно важкі поранення, де немає ніг, де немає частини руки. І ці люди продовжують воювати, того що вони не списані. Вчорашній працівник ТЦК, ну отак на вигляд глянеш, руки, ноги є, як каже Сирський, руки, ноги є, значить може воювати. Бо саме від Сирського зараз є така собі негласна вказівка хлопців, котрі отримали <coughs> поранення або є обмежено придатними, не переводити в тилові частини. А чого ж не переводити? То всі ж кажуть, що в ТЦК повинні бути військові після поранень, а то, що містечка тут куплені і коштують грошей. І якщо хтось тут стає неугодним, не роздає повістки або відмовляється виконувати інші злочинні накази, то той поїде на передок, а вони туди не хочуть. Тепер давайте про законність вчорашнього дійства під назвою «Мобільний блокпост». Бо багато хто каже, що мають вони там стояти, мають право, особливо поліція. Ну ви як пишете, то ви хоч трошечки читайте, що ви пишете. Міністр Клименко, в мене вчора, от я розказувала і мамі своїй, і Арнеду розповідала, в мене дилема. Я в пошуках розумного поліцейського, я в пошуках людини, з якою можна поговорити. Я, як дурновата, начиталася законодавства, а свої знання мені нема кому показати, бо кожен раз я з ними починаю спілкуватися і розумію, що в дійсності люди набрані по оголошенню. Вони не знають ні прав, ні обов'язків, ні своїх, ні громадян, ведуть себе як бики. І ще, вже так глибоко ми копнули, вже так глибоко ми це все показуємо, що навіть самі поліцейські, хоч наскільки вони й безграмотні зараз, але й вони визнають, що їхні посвідчення не відповідають посвідченням державного зразка.
Ну, давайте почитаємо коментар адвоката на рахунок того по блокпостах. Значить, зачитую вам. Адвокат, випускниця освітнього курсу Української гельсінської спілки з прав людини, захист прав людини в умовах збройного конфлікту в Україні Наталя Мезенцова розповідає про законність таких блокпостів та як слід поводитись під час зупинки. Що таке блокпост у визначенні законодавства? Наразі визначається блокпост, наводять у постанові Кабінету міністрів України 1455. Це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, виїзді на територію з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим. У цьому значенні тимчасово передбачається обмеженість дією воєнного стану і встановленням особливого режиму, а не постійне змінюване місце розташування. Тобто стаціонарний виявляється, да? Важливо, що місця розміщення блокпостів визначаються наказом, який повинен бути доведений до відома населення. Ага, тобто не можна просто за якимось кущом поставити машину, обліпити її фішками і знаками і сказати, що це блокпост. Має бути повідомлене населення, де у нас розташований блокпост. Поняття як мобільний блокпост у законодавстві не визначено. Мобільні, рухомі, тимчасові блокпости як окремий різновид блокпостів законодавством не передбачені. Відповідно, відсутні правові підстави для здійснення заходів, які можуть бути застосовані під час проїзду через блокпост, зокрема зупинка транспортного засобу, перевірка документів. Окремо постановою 1455 запроваджують поняття патруль як спільний рухомий наряд, до складу якого входять уповноважені посадові особи Збройних сил, тобто має бути документик, Національної поліції, Національної гвардії та Держприкордонслужби, що виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де введено воєнний стан. Все-таки має бути якийсь маршрутний лист. Бачите? А то ж кажуть, що Юля дурна і не розуміє. Значить, це стосовно мобільних блокпостів. Тепер давайте ще трошечки стосовно мотивації, бо всі розказують, що мотивації нема. Слухайте, у нас є патрульна поліція, у нас є прокуратура, у нас є ціла куча силових структур, котрі зобов'язані, хочуть, не хочуть, а зобов'язані йти і воювати за народ.
Але якось так дивно відбулося, що саме поліція, Служба безпеки України, прокуратура першими повтікали з Херсону, першими повтікали з Миколаєва, першими потікали з Ізюму. За Ізюм знаю особисто, бо спілкувалася там з людьми, спілкувалася з тими ж самими працівниками поліції, котрі прийшли, які хотіли там відстояти свою державу, прийшли в оружейку, а зброї то вже не було. <coughs> Тому мотивованих людей у нас виявляється дуже багато. А щоб замотивувати населення, громадян, ну, чого нема такої обіцянки від влади, що 2 гектара землі тільки дають, да? От. Так земля і так наша. Нащо нам ваших 2 гектари? Для чого ви робите оці тренія між людьми, коли земля – це неподільне національне багатство, вона не може бути передана комусь, вона не може бути поділена між кимось. Це наше, національне. Продавати її не можна, а тут з 25-го року закон про продаж землі вступає в силу. А чого ви не кажете, що кожному захиснику по квартирі? Ну, у нас же ж квартири будують олігархи, люди ж зараз боронять їхні бізнеса, того що за свої домівки мало хто зараз боронить, бо так виходить, що на місцях треба стояти, ще воювати за ту хату, щоб тебе її виконавча не забрала, або за борги за комуналку, або ж за ще щось. То виходить, що наші військові зараз відстоюють права і свободи олігархів. То нехай кожен олігарх дає кожному військовому по квартирі, ну, як мінімум, додаткова мотивація. У нас всі заробітні плати чогось прирівняли до заробітної плати військового. Всі розповідають про 100 тисяч. А виявляється, тих 100 тисяч взагалі практично ніхто не має. Якісь командири, може, і мають. А ті хлопці, котрі дійсно виходять і роблять роботу, ні про яких 100 тисяч там навіть мови не йде. Там якщо 50 получиш, то дуже добре. А прирівняли ж все до соточки. Ціни у нас попідростали так, під соточку, да? На все. Особливо в прикордонних районах. А ще дуже цікаво, я вам вже про це неодноразово говорила, де військові знімають будинки у місцевого населення і повинні платити за комуналку, і повинні платити ще й за ту хату, яку вони знімають. Весело, правда? Тепер дивіться, у нас тут про поліцію ж всі розповідають, да? Я ж не можу заспокоїтись цією поліцією. Значить, дивіться, 24 стаття Закону про національну поліцію. Виконання інших додаткових повноважень може бути покладено на поліцію виключно законом. Окрім того, сама поліція, як орган державної влади, має бути утворена законом, точно так само, як і ТЦК, має бути утворена законом. А якщо ви подивитеся За 18-й рік голосування Верховної Ради, яке вони провалили, про те, щоб проголосувати ТЦК, створення ТЦК законом. Воно створено якоюсь там постановою, створене там ще чимось, а має бути законом. Служба безпеки України. Ви ж за всіма бігаєте, всіх ловите, то може вже Верховну Раду час тако цапнути і вже їх до відповідальності тягнути, бо вони використовують Збройні сили проти своїх громадян. Як інтересненько. Значить, 24 стаття про національну поліцію, частина 2. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану, у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Якось цікаво. Хто має їхати на фронт? Вчора, до моменту зустрічі з мобільним блокпостом, у нас в Калинівці було ДТП на окружній. І там було задіяно 3 екіпажа поліції в цьому ДТП. Коли я знайшла все-таки цей мобільний блокпост, тут теж був задіяний один екіпаж поліції. Потім під'їжджав ще один екіпаж поліції. Проїжджав мимо ще один екіпаж поліції. І туди далі до Хреста, калинівчани знають цю місцевість, стояв ще один екіпаж поліції. Рахуйте, по-моєму, 6. 6 екіпажів поліції просто так вчора прокатали свої задниці за державні гроші на державних машинах. І дуже дивно, коли міністр Клименко розповідає, що стільки ресурсу затрачено на супроводження ТЦКшників, на інші якісь непонятні дії з боку його квіточок, які не пристосовані для війни, а згідно законодавства мають бути там першими. А підрозділи Національної гвардії, такі як Червона калина, збирають на пікап, збирають на Мавік, збирають на ще щось. А чо так? Що там, міністр Клименко? Дуже цікаві речі люди відбуваються. І я ж не проти, бо, може, там хтось не розуміє, а я не проти. Хай мобілізують усіх. Тільки ж має бути чесна і справедлива мобілізація. Бо нам тикають всім 65-ю статтею закону Не закону, а Конституції України нам тикають, що всі зобов'язані. Так от всі зобов'язані, кожен громадянин зобов'язаний від 18 до 60. І неважливо, чи ти в статусі депутата, чи ти в статусі прокурора, чи ти в статусі ще когось, ти зобов'язаний. А то прості смертні зобов'язані, а царі сидять і нікому нічого не должні. А як так відбувається? Несправедливість, напевно, да? Чи дискримінація людей за ознаками бідності, до якої самі ж цих людей і довели. Стосовно того, що прописано в їхніх постановах, в їхніх нормативно-правових актах, вони прямо пишуть, що повинна бути гербова печатка, що ТЦК – це працівники юридичної особи публічного права. Вони ж для вас це все пишуть, а ви лінуєтесь читати. Немає у нас юридичних осіб публічного права. Відсутні вони. А ще немає у нас гербової печатки. То що робити? То, може, треба все-таки звернути на це увагу, щоб кожен військовий, котрий йде воювати і захищати нашу країну, не був туди насильно запханий, бо так не дуже мотивуються люди. Коли його зловили, побили, через 3-4 дня вже доставили його на передок, він обуза там для настоящих хлопців, для військових, котрі там воюють, він реально обуза, то що він не навчений абсолютно нічого, і коли він починає ці знання здобувати в першому бою і стає, ну, реальною проблемою для цих хлопців, котрі там, то це якось не так. Чи вам так не здається? І ще раз наголошую на тому, що встелити поле бою насильно привезеними військовими – це не вихід. Вихід – це мобілізація всієї держави. Економіки, в першу чергу. Якось так, друзі. А, і ще зачитаю вам, є один дуже цікавий коментар. Залишили його нам на Ютубі під вчорашнім відео з ТЦК із мобільним блокпостом. Пише: і що, так можна було? Фантастика. Ну так от, друзі. Для диванного експерта наші дії завжди фантастика. Ми це показали з ковідом, ми це показали з підвищенням тарифів, ми це показали з транспортуванням газу, ми це показали з вивозом лісу, ми це показуємо кожен день на особистому прикладі. Але якщо ви диванні експерти, котрі бояться підняти свою задницю, і так як вчора я стою на тому мобільному блокпосту, всі такі їдуть, І ніхто навіть не став. А що таке? А потім в коментарях пишуть: "Юля, яка ти молодець, треба пройтися по всіх областях, треба по всіх районах пройтись". Я вам показую приклад, так само, як показував вам Паша, як можна користуватися безкоштовною соляркою з нелегальних АЗС, як можна забирати у виконавчій автомобілі і їздити на них. Все це показано, розказано. І вам лише треба попробувати. Ми готові підказувати і допомагати. Але за вас, дорогенькі, працювати ніхто не буде. Як я вам казала при ковіді, хто вистоє, той вистоє, хто не вистоє, того нагнуть. І далі будуть нагинати, бо ситуації будуть змінюватися. Ну, а з урахуванням того, що в 25-му році вступає закон про продаж землі в дію, да, то, напевно, якісь перемовини все-таки будуть. Далі буде. Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Наші дії не є фантастика. Повторюйте.